Воїну було лише 51 рік. Він був люблячим чоловіком, батьком, надійним другом і вірним побратимом. Понад рік Микола Кіян вважався зниклим безвісти. Рідні до останнього плекали надію, що чоловік і тато повернеться додому живим. На жаль, ці надії не справдилися. Його життя обірвала ворожа куля. Сьогодні в кафедральному соборі на честь Різдва Божої Матері відбувся чин прощання та поховання з полеглим захисником України.
Сьогоднішній день для нас є такий прискорбний, тому що ми, зійшовшись тут в храм, споминаємо те життя, ті пройдені життєві дороги разом із приснопоминаємим воїном Ніколаєм. Споминаємо його добрі діла, добрі вчинки, але розуміємо, що і проводжаємо в останню дорогу. І розмислюємо про те, що які тяжкі часи настали і є тепер в нашій державі Україні.
Микола Кіян – військовослужбовець військової частини 3115, який до останнього виконував свій обов'язок, захищаючи Україну. Микола Кіян був мобілізований у перші дні повномасштабної війни. До цього працював у Берегівській міській раді фахівцем управління міського господарства та благоустрою. Закарпатець боронив незалежність України на східних рубежах. З грудня 2024 року вважався безвісти зниклим на Курському напрямку. 16 грудня офіційно підтверджено, що захисник загинув 25 листопада 2024 року.
Розуміючи той момент, що йде війна, розуміючи про те, що він може і не вернутися, але він пожертвував собою, перш за все, для того, щоб показати нам той дух християнина, дух бійця, дух героя. Тому і ми, дорогі браті і сестри, повинні, в свою чергу, чимось пожертвувати заради нього.
Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, побратими, мешканці громади та духовенство. Під час церемонії звучали слова молитви та вдячності за мужність і самопожертву воїна.
Безжалісною війною в терени нашої держави України, нищачи все на своєму шляху. Це міста, села, а найбільше це душі людські, це життя людське, яке є безцінний дар, який дає Господь. Наші захисники, які тримають кордони нашої держави, боронять нашу рідну Україну. Серед них був і воїн Ніколай, якого так багато сьогодні друзів, а саме більше кажуть тих, хто знав його, поважав, хто працював, хто служив з ним разом, Ви прийшли вклонити свою голову перед героєм.
У захисника залишилися дружина, мама та троє дітей. Світла пам'ять герою, вічна шана і вдячність захиснику України.